Як оцінювати роботу столичних чиновників і хто має встановлювати показники ефективності? Київ може перейти на західну модель оцінки управлінців, впровадити ключові показники ефективності. В західному бізнес-середовищі це називають KPI. Чиновники, які керують райдержадміністраціями у столиці, кажуть, це буде зрозумілий індикатор, хто і як працює в умовах війни.
Ми для себе подумали, тому що коли ти працюєш, там, стараєшся, всі ми не ідеальні, у всіх є якісь недопрацювання в роботі, але ми хочемо для себе мати об'єктивні критерії нашої роботи, щоб ми за цими об'єктивними критеріями могли звітувати.
Так званий KPI дозволить визначити реальну ефективність влади. Місцеві чиновники зможуть побачити, де вони працюють добре, а де потрібне покращення. Також зможуть легше визначатися із пріоритетами, на чому саме повинні сконцентрувати ресурси. Від оцінки KPI також може залежати і зарплата, але як само ще визначаються.
Є періоди оцінки, за які буде відбуватися звітність або півріччя, або щомісячно, або щороку. І виходячи з цього, якщо людина справляється, але не в достатній мірі, вона може бути депремійована. Якщо керівник справляється в повній мірі, чому б його додатково не стимулювати на наступні періоди?
Впровадження показників ефективності позбавить процес управління містом політичного забарвлення, адже діяльність кожного чиновника можна буде оцінити за його ефективністю. І якщо людина неефективна, з нею завершують трудові відносини.
Так звані KPI, вони є в усіх великих фірмах, і всі керівники мають розуміти, чим вимірюється їх ефективність. Наслідком цього буде більш прозоре планування, наслідком цього буде більш прозоре звітування перед громадою і зворотній зв'язок. Якщо людина ефективна по об'єктивним показникам, вона продовжує працювати або йде на підвищення.
Економіст Тимофій Милованов каже, головне, щоб показниками ефективності не маніпулювали безпосередні керівники. Тому встановлення KPI має бути відкритим процесом з публічним обговоренням. А вимірювати ефективність можна у всіх сферах – від безбар'єрності до кількості створених робочих місць.
Якщо людям немає де працювати, це проблема. І з цим якщо ветеран не може пройти по вулиці, да, то це проблема. Але мають пройти серйозні дебати цих KPIs, і тоді не буде питання, що вони є маніпулятивними або ні.
З економістом згоден і виконувач обов'язків голови Дарницької райдержадміністрації Микола Калашник. KPI мають бути прописані заздалегідь і визначені на рік вперед. Це виключить політичну складову або суб'єктивне ставлення до виконавця.
Коло широких осіб, які мають прийняти участь в написанні цього акта, і я для себе бачу затвердити його відповідним рішенням представницького органу територіальної громади міста Києва, містян. На сьогоднішній день це орган місцевого самоврядування Київська міська рада.
Керівники київських райдержадміністрацій відкриті до обговорення з громадськістю, які ключові показники ефективності мають бути встановлені по кожній сфері. І наголошують, Київська міська рада має затвердити їх якнайшвидше.